Ось так. Оскільки ніякого бюджету ваш чоловік-президент не виділив на справжнє опитування, я сам провів деяку роботу серед персоналу Єлисейського палацу. Тож, не хвилюйтесь. Та я мушу вас попередити, що результати погані. Люди вважають, що ви старомодна,
Мадам Ширак.
Добрий день.
зарозуміла, дев'ятнадцять відсотків.
Добрий день, мадам.
Мадам Ширак.
Холодна, <clears throat> сувора, зверхня, роздратована і кисла.
Добре, я зрозуміла.
Але без паніки. Ми зробимо так, що люди побачать вас справжню. Треба всім показати, хто тут зірка.
Чудово.
Перша леді.
Тепер я тут кермую, ясно?
Ви бачили, що тут відбувається?
У кінотеатрах з тридцятого листопада.